Українські бланші. Сліпа дегустація, частина друга. Всім привіт, канал Два Слова, і ми продовжуємо шукати найкращий бланш українського мас-маркету. Це вже в нас друга сліпа дегустація українських бланшів. Першу ви можете за посиланням знайти, подивитись, і там, ну, дуже такі цікаві результати вийшли. Сьогодні у нас знову ж таки 8 пляшок, 8 банок, 8 варіантів пива, 8 варіантів бланшів, всі вони українського виробництва. Одразу кажу, що це в нас вже друга дегустація сліпа українських, потім у нас ще буде відео з дегустацією сліпою імпортних бланшів. І після цього з кожного відео по два переможця, це буде такий суперфінал, суперкубок. Тому всього в цій історії буде аж 4 відео. На 8 варіантів бланшів у нас сьогодні 7 виробників, тому що в нас два пива робить Оболонь. Ось ці два. Давайте по кожному пройдемося. Микулин Бланш, Микулинецький бровар, це Тернопільська область. Чайка Чорноморська, це в нас перша приватна броварня. Це в нас Оболонь, Кетенбрюк Бланш, Ферст Дніпро Брювері, місто Дніпро, Форест Бланш від броварні Андервуд, місто Київ. Знову ж таки, Оболонь, Германаріх. І він єдиний, хто по своїм показникам не відповідає стилю бланш, тому що тут 6% алкоголю. У бланші по BJCP написано, що від, здається, 4 до 5,5 алкоголю. Тут 6. Далі йдемо. Це в нас Полтавпиво Альтмюллер Бланш і також Жашківський кабан. Зараз тут у нас з'явиться ціна кожного пива. Як ми можемо побачити по ціні, воно, ну так, від 26, 26, 27, 29, 32, 36, 41, 49 і 59 найдорожчий у нас крафт. Так, у нас сьогодні два крафтових представника, ну, два, скажімо так, регіональних представника, навіть три регіональних представника. І ось ці три пива – це вже такі великі-великі заводи, великі концерни. Також зараз з'явиться тут у нас оцінка Untappd кожного пива з цих. У нас йде все від 2,38 до 3,69. Ну, така різниця величенька. Що ми зараз будемо робити? Зараз, як і в тій серії, мені за кадром, я не буду цього бачити, мені розділють всі ці банки-пляшки по келихам. І будемо оцінювати ароматику, будемо оцінювати смак. За ароматику від 1 до 8 балів, за смак від 2 до 16. Це особиста моя думка. Знаю, що дегустатори так не роблять. У них і смак, і аромат однаково оцінюються. Мені важливіше, щоб смак був цікавіший. Збирав я ці всі варіанти пива, просто я пройшовся по району. Звичайний спальний район звичайного міста-мільйонника. Я пройшовся, подивився, що є, то взяв. Я міг, звісно, побігати по місту, пошукати і знайти ще варіанти, але це робиться так, що, знаєте, що кожен може це знайти, умовно, пиво. І тому в нас немає багатьох крафтових представників, і з тих, що, я думаю, люди захочуть побачити, немає Роберт Домс, ніде не знайшов. Ось я обійшов магазинів 5, Домса ніде не було. І також Опілля біле, також не було. Стосовно Білий Лев від Ой, від Карлсбергу, львівське. Це все ж таки не бланш, це ближче до хефевайцену, до вайцену, до німецького пшеничного пива. Тому 8 представників, зараз мені все це розділють і будемо дегустувати і дивуватись. Все розлито по келихам, 8 однакових келихів, тільки цей трошки виділяється, але ну немає у мене стільки прям однакової форми келихів. В цей раз люди писали, що краще було б заздалегідь бачити, що саме я п'ю і на що, як я реагую, тому зараз ось тут ось, я сподіваюсь, ось тут будуть триматися всі варіанти. Який номер, це яке пиво, щоб ви заздалегідь знали, що я про що кажу. І напишіть потім, який формат вам більше подобається для подальших двох випусків, які будуть, який формат вам більше подобається саме, щоб до кінця не знати, де яке пиво було, або просто щоб за мною спостерігати на мої емоції. В цей раз зробимо так, щоб ви знаєте все заздалегідь. Що я шукаю у бланшах? Основне для мене – це відсутність лимонадності, легка цедра, легкий коріандр і свіжість, легкість і пшеничність. Що, почнемо? Почнемо, мабуть. Ой, фу. Перше дуже неприємне щось. Це більш такий трав'янистий, більш спокійний, але також щось водопроводна вода, знаєте, якась така. Ось тут лимонадність, тут прям лимонад, лимонад, лимонад. Прям це те, що я не полюбляю в бланшах. Ось це, значить, якийсь... Ну і тут колір, дивіться, він прям, ну, такий прям помаранчевий. Йдемо далі. Ось цей колір мені подобається. О, це нормально. Це нормально, це свіжо, легенько з коріандром. Тут щось, якась травинка така, знаєте, м'ятність якась. І трошки лимонадність, але все ж таки ось ці три я не розумію. Ці два поки що, ну ось цей лідує точно. Це непоганий також на фоні інших. Скажу так, вау, результатів поки що нема. Ну такий також трав'янистий, непоганий коріандровий, так. О, тут взагалі немає запаху. І іноді це навіть хорошо, тому що те, що було тут... Да, тут взагалі немає запаху. Ароматика ніяка. Тут також не зрозуміло. Ой, в цей раз якось більш тяжко, тому що тоді вони хоч відрізнялись чимось, там десь огірки зустрічались в ароматиці. А тут зараз взагалі не розумію, що є що. Так, давайте по нашим темненьким ще раз пройдемося. Ну, зараз це нічим не дає. Вже постояло. До речі, температура пива всього, я думаю, зараз десь градусів 10 може. Тому воно таке прохолодненьке, нормальне. Блін, взагалі запаха тепер нема. Ну, покаламутять, і воно стає неприємним. Ні, оце лимонадність, вона точно в мене буде в останніх позиціях. Тут прям, ну, прям такий, ну, дуже відвертий лимонадний лимонад. Це приємно. Це якось м'ятно, але ладно. Це дуже трав'янисто. І ось я не знаю, чи подобається це мені.
Тут нічого нема. І це все ж таки це не плюс, що там нічого нема. Тут трав'яниста лимонадність. Ай-яй-яй-яй. Ну, коротше, давайте одразу я піду з першого місця. 8 балів ось цей. Ось це пиво отримую. Я не знаю, що це. Ви зараз це бачите на екрані, що це за пиво, я не знаю. Воно легке, приємне, з коріандром, ненав'язливе, гарний, гарний варіант по ароматиці, як на мене. Далі все дуже-дуже складно. Не знаю. Не знаю, боже, тут зараз реально складно. Це чересчур, але чересчур в плані тому, що воно виразне і не лимонадне, але все ж таки щось там. Це лайтовеньке, але також лимонадне. Це вода, ось ця мені вода не подобається. Давайте я одразу останнє скажу. Останнє буде ось цей номер. Так, якщо перший це в нас номер 4, останній номер 3. Останнє місце номер 3 у нас буде. А мені зараз потрібно зрозуміти, ось ця водянистість, вона гірша за ось це чи ні? Тому що ось ці три, вони якось балансують. Ну, якісь сьогодні невиразні, але стоп. Ні, ось ця штука йде на восьме, на сьоме місце йде ось ця штука. Це номер 7, сьоме місце. Угу. І в нас залишаються ось ці всі чуваки. Давайте я зроблю так все ж таки. Ось ці два, вони йдуть у нас на яке місце? Получається, на шосте місце. Ось ці два отримують. По 3 бали вони отримують. Ось ці двоє. Це лимонадність якась. Ну, знаєте, ось ці три, хай вони по 4 бали отримують. Тут також вони не дуже відрізняються. Ось тому така зараз турнірна таблиця, що в нас тут два пива однаково отримали, ці три також, тому що дуже всі схожі і прям ну, мало вирізняється. А ось це пиво, воно і зараз найприємніше. Тому поки що тимчасовий переможець це точно ось цей, а так в нас все, бачите, як цікаво. Все, перейдемо до найцікавішого, до смаку. Це не бланшова взагалі. Це алкогольна. Тут алкогольна гіркота. Ой, дуже неприємна гірчинка йде. Тут немає ні цедри, нічого. Дядько, ти прям щось ні. Це незрозуміло. Окей. Цей лимонад. Що це, Альтмюллер, мені <laughs> здається, хоча я його не пив. Ну, це пустий лимонад. Це ось туди до нефільтрованої першої приватної броварні. А хто у нас там? Чайка на першій приватній виробляється? Може, це рідний брат? Непогано. Це також трошки лимонадно у смаку. До речі, тут карбонізації дуже не вистачає. Воно ось все здохло, знаєте. Дуже, дуже мало карбонізації, тому що я одразу спробував це, і воно прям стрільнуло газами. А тут нічого. Давайте зроблю поки що отак. От. Ось це у нас алкогольне, хай посунеться. А це у нас лимонадик, і це незрозуміле. Оце поки ось так, щоб я орієнтувався. Що ти в нас? Також карбону не вистачає.
До речі, вони дуже схожі. Вони дуже реально схожі. І по смаку також. І може ось це мені більше навіть подобається. Окей, хай. Поки що якось так. В декотрих прям гірчинка неприємна присутня, котрої там не має бути. Ну, це алкогольно дуже. Хай стоїть там поки, фу. Поки що це поганенько. Так, ось ця лимонадність. Ну, вона і лимонадна лимонадність. Це я вже, знаєте, десь читав, знаєте. Він, знаєте, якоюсь м'ятою дає. Льодяники якісь. Блін, дуже складно, вони всі дуже схожі. В той раз, знаєте, палітра була набагато більша. А в цей раз всі дуже-дуже один на одного схожі. Ну, тут щось підгуляло трошки. Ось в цих є схожість. Якась трав'яниста м'ятна схожість, знаєте. Але все ж таки, поки я ось так, ось, знаєте, гуляю туди-сюди, і я не повертаюсь до цих двох, тому давайте зараз ще раз я ось це спробую. Фу. Бо, та. Все, ось це останнє місце. Пан в келиху Умань пива номер перший на останнє місце йде по смаку. Фу, це дуже алкогольно. Мені здається, чесно, ось ми ж проговорили, що у нас найбільше алкоголю саме у цього Германіха, ну, якось так він називається. І ось мені прям алкоголь на алкоголь тут. І мені здається, це воно. Сподіваюсь. Ну, ось це погано, це дуже погано. Це на ароматику я не пам'ятаю, що я там йому поставив, але так це дуже неприємно пити. Прям алкашка б'є, це такий тетерів на мінімалках, знаєте, ось по типу фу, фу-фу-фу. І ось це одразу йде слідом за ним. Дуже лимонадно, ось прям як перша приватна броварня, нефільтроване. Ось це дуже схоже, тому номер 3 йде на сьоме місце і отримує свої 2 бали, чи скільки там, 4 бали. А от далі йде якась тема незрозуміла мені. Так, ну поки ми їх відсікли, хай вони тут не заважають, хай ось тут стоять. Все, до побачення. Ось ці 4 по типу, я казав, що плюс-мінусок. Давайте зараз всіх вирівняємо і ще раз пройдемось. Це в нас друге. Ага. Давайте просто навмання отак от водички бахнемо. Норм, норм. Але де цедра, йолки-палки? Хто вкрав цедру? Де вся цедра поділась? Це мені кислить дуже. Це неприємно. Зараз аутсайдерів беремо. Це, ще раз давайте. Ні, це кислить, це дуже кислить. Все, друже, чекай. Так, ти в будь-якому разі краще, ніж ти. Ти поки граєш у нас, да? А ось цей наш. Ну, це збалансовано приємно.
Цедра десь, десь, десь ледь-ледь. Трав'янистість, спеції трошки. Це нормально, це нормально, це можна пити, можна брати. Хоча, знову ж таки, хто який... Що це у нас тут? Хто який бланш полюбляє, тому що, ну, у нас багатьом людям подобається ось по типу такого бланшу, що він такий солодкий, цитрусовий, прям насичений, але ти там, ну, втрачаєш справжність, чесно. Yeah. Отут зараз прям лимонадність така пішла. Ось знаєте, фу, подбродивший такий апельсинка подбродившая, фу. Окей, ладно, тут є питання, але хай стоїть. Ось це мені дуже нагадує Микулин Бланш, насправді, тому що у мене з Микулином дуже приємні спогади. Студентські роки, тоді я його брав, було дуже смачно. І ось цей мені прям дуже сильно його нагадує, і він мені прям непогано заходить. Так, ви двоє, давайте розберемося, хто з вас все ж таки піде. Ти кислий, ти також неприємний. Давайте, як спочатку і було, ось цей. А от ось вони всі помаранчеві і відсіклись. Ось. Номер 2 в нас отримує скільки то балів і йде на 8, 7, 6 місце. І на п'яте місце йде номер 5. Це мені нагадує Микулин Бланш. І він непоганий в тому плані, що він не перенасичений. Моя проблема з бланшами, то що вони у нас, котрі робляться в мас-маркет, вони дуже-дуже-дуже перенасичені. Цей був прям непоганий. В тому плані, що він такий трав'янисто-легенький. І трошки цедри. Але все ж таки усюди тут, окрім цього, цедра вона десь втратилась. Тут вона підгніла трошки. Це ні. Давайте. Це в плюс. Це також непогано. Номер 7 іде у нас на четверте місце. Він майже ніякий тепер. І ароматика мені все ж таки не подобається. Все, він йде на... І топ-3. Топ-3 у нас залишилось. І ви це бачите, ви бачите, хто на якому місці, який бред я зараз кажу, і що в нас куди пішло. Це ви все бачите. Так. Ну, трав'янистий приємний. Ось, не знаю, я це кажу трав'янистий, може це і є коріандр, може це є що ще, але нормально. Якийсь можжевельник, може навіть тут є. Ялівець, да? На їх фоні ось цей перенасичений трошки. Вони дуже схожі.
Давайте так зробимо. Давайте третє місце нас займає Микулин Бланш. <laughs> Я сподіваюся, це він, я не знаю. Третє місце. Він непоганий, він приємний. А ось ці два друге місце. Першого місця у нас не буде в цьому разі. Ну, в принципі, все. Давайте зараз я їх поверну на місця. Зараз підрахуємо за кадром бали, і мені будуть з-за кадру видавати від останнього до першого місця за підсумками нашої турнірної таблиці на сьогодні. І топ-2 в нас підуть в фінальний раунд. <laughs> Які змагання я влаштував. Сьогодні немає, знаєте, очевидного переможця. Ось прям немає явного такого переможця, як було в той раз. На жаль, тоді ось прям я відчував, що це смачне класне пиво. Тут, ну ось вони трошки схожі, і вони там топ-3, топ-4, я думаю, займуть. Так що давайте все ж таки подивимось, хто у нас яке місце зайняв. Все, бали підраховані, все, ну я нічого і не робив, тут все за кадром все вирішилось. І зараз будуть мені видавати пляшечку, озвучувати, скільки в неї балів. Поїхали з останнього місця. Хто це в нас? Два пива зайняли в нас останнє місце, видавай. Скільки балів?
5 балів.
По 5 балів у цих двох варіантів пива. А стоп, а які номера? Я ж не знаю. Кабан 1, чайка 3. Чайку я вгадав. А знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що я нещодавно робив короткий огляд, і я там її захвалив навіть. Ой, навіть воно в шорцах в Ютубі є, там, де я чайку похвалив за те, що вони по типу непогані, влітку можна пити. А ось це дуже алкашно, але я подумав, що це буде ось той абалонівська ця тема. І ось тепер мені стрьомно. Так, ну окей, останнє місце в нас ці двоє зайняли. Страшно. Ідемо далі. Ну, це не останнє, це сьоме-восьме поділили між собою. Серйозно.
9 балів, другий келих.
9 балів, другий келих. Ох, пан Некрасов, вибачте, будь ласка. Ого, боже. Так це в нас шосте місце виходить, і FDB, ось так. Ну, це крафт за 32 гривні. Це, по типу, коштує майже так само, як і все. Ого, ого, чайка ця 50 взагалі коштує. А це 28, щось таке. Ого, FDB. А ну стоп, стоп, стоп. Воно кисле, ну я не знаю. По терміну все свіже. Ой, що далі?
Далі в нас
Два. Будь ласка, хай це буде Гріман
12 балів. Це в нас п'ятий та сьомий келихи.
12 балів. П'ятий та сьомий. Отак от. Це п'ятий.
П'ятий і сьомий.
Отак ось ця Германаріх ось цей. Мені писали, що це смерть, страх, прям неможливо його пити. А давайте зараз. Зараз я скажу, що це гидота. Ну, лимонадненько щось, ну таке. Ну таке, реально таке. А він скільки отримав за смак?
За смак 8, за запах 4.
Ну, середняк, да, вийшов. Альтмюллер. Альтмюллер за своє найдешевше пиво на сьогодні, воно зайшло в, ну, четверте-п'яте місце взяло. А, ну я про нього казав, що воно майже ніяке. І з ноткою дефекту.
Ну, запах, аромат 2 бали. Смак 10.
Ну ось, з ноткою дефекту це Полтавпиво вміє. Полтавпиво вміє, Полтавпиво робить. Якщо ви хочете окремий огляд на продукцію Полтавпива, десь 5-6 штук, то пишіть, зробимо, без питань. Лящ, лящ копчений, пивна дівка, Альтмюллер, все <laughs> зробимо. Я планую просто. Ну, це цікаво. Це цікаво, тому що прямо розносило ось цю штуку, казали, що роз'їдає крани. Далі йдемо. Йдемо далі, у нас третє місце, да?
Так, третє місце в нас 16 балів, і це восьмий келих, і це...
О! Микулин завжди. Микулин Бланш, всім раджу, мені подобається. Мені подобається, я його знаю, це прям нормальне пиво, і воно... А, так ви все і так знаєте, йолки-палки, ви ж знаєте всю інформацію, я вже і забув про це. Тоді це не так цікаво, це для мене просто здивування. Ой, а то там буде смішно, звісно, дивитись це відео, коли ти знаєш, що... Ой-ой-ой. Так, ну все, я зрозумів, переміг крафт, да?
Скоро дізнаємося. Так, друге місце 18 балів, і це в нас шостий келих, і це в нас
Переміг крафт, знову переміг крафт, але те, що... Ну все, я зараз бачу, знаєте, що це за пиво, я кажу, що тут вже є і жувальна гумка, ось ця мильність трошки, але, ну все, всліпу, це ж, що робить, що робить. І поїхали.
22 бали, ну, четвертий келих.
Святий крафт, святий крафт знову перемагає. Underwood Forest Blanche, для єдиної баночки таке зроблю. Underwood. Переможець наш сьогодні, і як мінімум він виніс всіх по дизайну. Ну, я не знаю, це мені дизайн завжди важливий, коли я купляю пиво. І ось, ну і по смаку, по аромату, бачите, це реально гарне, непогане пиво. Воно найдорожче, знову ж таки, у нас найдорожче пиво перемогло, найдорожче українське пиво. Це коштує близько 60 гривень. І, блін, чесно, я здивований. Я не очікував, що FDB буде так низько. Я не очікував, що Кетенбрюк ось цей буде так високо. Тому що я ж коли його пив на сторінці, то я казав, що це, ну, по типу, жвачка якась. А коли воно все стоїть в келихах, Ти не розумієш, що де. Дуже складно. З чайкою вийшло прикольно, тому що тільки я відзняв огляд, що це непогане пиво, що це можна брати, що це в цілому ок. І тут я кажу, фу, лимонад, лимонадність, це неможливо пити, що це таке. А це, знаєте, це прям реально по рецепту першої приватної нефільтрованого пива. <laughs> Дуже схоже, дуже схоже. FDB розчарував максимально, тому що воно якесь кисле вийшло. Це прям, ну, це погано. Ось це погано, тому що воно дуже алкогольне. При тому, що тут 5 алкоголю, але він настільки, ой, настільки сильно виділяється. Ну, давайте ще раз, ще раз. Я просто думав, що ось це ось це пиво, тому що це казали мені, ну і тут 6 алкоголю, по типу воно вирізняється. Ні, це алкогольно. Це солодко, це дуже неприємно, це не потрібно випускати. Ось він останнє місце зайняв, хай там він знаходиться. Це неприємне пиво. Це лимонадне пиво, це розчарування. Що я ще можу сказати? Це я його впізнав, тому що я його багато, багато пив, і це нормальний, приємний бланш. Знаєте, з усіх за свою ціну, якщо його брати за 40 гривень, то це класно. Є питання стосовно Альтмюллера. Знаєте, чому є питання? Він там зайняв якесь місце, я вже не пам'ятаю, ви це все зараз бачите. Головне в мене питання, то, що тут у нас екстракт пшеничного солоду, рослинна олія, стабілізатор гуміарабік, натуральний ароматизатор тип пшеничний. Що це по типу, ну, вони імітували пшеничну основу для пива. І ось це дуже погано. Тому воно найдешевше, 26 гривень. Вони за рахунок сировини, вони просто здешевили пиво. Але наш переможець, давайте йому приділяти увагу також. Це найкращий дизайн, це найкраще пиво на сьогодні. Воно приємне, легке. Це той бланш, котрий я бачу насправді. І мені цікаво саме ось це пиво порівняти з Варваром, котрий переміг в минулому відосі. І тут у нас все чесно, да? Вода підготовлена, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі, коріандр, цедра апельсина. Все. Все по-чесному, все нормально. І, ну, все, Андервуд без питань. Це я купляв його в Сільпо. Можна купити, мені здається, ну, кожен може в своєму Сільпо його взяти зараз. І це пиво всіх винесло. І друге відео поспіль перемагає найдорожче пиво. Наскільки це класно, я не знаю, але що ми отримали, що чайка за 50 гривень, я не знаю, скільки вона коштує в супермаркеті, я її взяв просто в магазинчику понад дорогою, знаєте, там тільки знайшов. 50 гривень було, ну це дуже дорого, якщо можна за 60 купити вже переможця нашого сьогоднішнього. Що ми маємо далі? Далі у нас відбувається що? Ми беремо переможців минулого відосу. Ну, я думаю, по два будемо брати, щоб 6 в фіналі було і все. Два переможці минулого. Крафт і Чернігів Біле. Переможці цього, знову ж таки, Крафт і Оболонь. І я ще скупляю бланші імпортні. Роблю також серед них сліпу дегустацію.
І там вже ми виявляємо двох переможців, і в фінальній зустрічі в нас буде 6 варіантів. Шкода, що немає Домсу, що немає Опілля Біле, тому що, ну, люди полюбляють, люди купують. Я сам вважаю Домс одним з найкращих варіантів пива, але, ну, буквально на той випуск не знайшов, на цей випуск також не знайшов. Дом зараз дуже складно знайти. Суперфінал буде дуже цікавий. Напишіть, будь ласка, заздалегідь, які саме варіанти бланшів брати імпортні. Умовно, 100% Хугарден, 100% Грімберген. І ось що ще? Blue Moon точно буде, вже купив навіть. Думаю, Blanche de Namur буде. І що ще? Я думаю, ще 2-3. Ось ще якісь 2-3 варіанти імпортного бланшу напишіть, щоб я взяв. І потім ми зробимо цей суперфайт. Я не знаю, у нас прям серіал 4 серії битви бланшів. Як завжди, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайки, не лайки, не підписуйтесь, це ваша справа. Якщо вам подобається, пишіть коментарі. Я все читаю, дуже приємно вас читати. Пишіть, які саме варіанти відео знімати, на які броварні може на яких стилі зайти, може такі ж саме теми з сліпими дегустаціями. Це все будемо робити потрохи, покроково, але будемо робити. Анонсую так, що в найближчі, думаю, місяця півтора вийде огляд на бердичівське пиво. Думаю, це точно буде. І в цілому так, пишіть, що ви бажаєте, будемо намагатись знаходити і робити. Як завжди, Instagram, TikTok, короткі відоси, вони виходять кожні 2-3 дні. Тому всім дякую за перегляд, гарного дня, гарного вечора, пийте смачне пиво.